Вірити в власні сили, а вірити от в якісь оці ілюзії, які люди ем, купляють для того, щоб в їхнє життя прийшли гроші. Завішати різними там е, стіни е, підковами і червоні гаманці, я знаю ці всі речі, примножили мої мрії, а не примножили мої страхи. Доброго дня! І сьогодні ми поговоримо з вами про гроші. І ще раз хочу наголосити вам, перш ніж ми почнемо, що тут не буде жодного неважливого завдання. Все, що ви тут почуєте, це ті речі, які ви не робите, а їх потрібно робити, щоб ваше життя змінилось кардинально і в нього прийшов успіх. І успіх той, де в гармонії фізичне здоров'я, матеріальні блага, щастя, радість, задоволення, любов присутня. Я про ось такий успіх тут буду вести розмову і буду вам про це розповідати. Отже, перше завдання – це, звісно ж, не робота на один день. А коли люди захламлювали свій дім там роками, а тепер його треба почистити за один день, я розумію, що цього не відбудеться, але ви маєте направлятися у цьому напрямку, рухатись до того, щоб звільнити свій простір від всього зайвого. І, е, до речі, ще важливий пункт я не сказала, що різні вазонки, атрибути бідності насправді, а не багатства, це м- такі речі, як м- різні статуетки, божки, жабки з монетками. Це насправді атрибути бідності. Це все тільки у бідному мисленні приносить гроші. В жодній успішній квартирі, де живуть щасливі, багаті люди, ви не знайдете різних оцих божків, ви не знайдете цих всіх атрибутів бідності, тому що вони розуміють, що гроші, жабка на столі і якийсь там божок, якому я буду чухати пузо, мені грошей не принесе, гроші приходять по-іншому. І е, коли ви це зрозумієте, і я вас попрошу ще викинути ці всі атрибути, і у вас цей внутрішній бомж, про якого я вже говорила, просто буде карячитись і всередині вас, і це все не працює, це не може бути, це неправда, тому що насправді ви із себе, з людини, яка впливає на результат реальний, ви перекладаєте відповідальність на якусь там статуетку, і вона вам має принести якісь блага з енергії творення, яка творить все довкола. Ви е, забираєте в неї силу і наділяєте якусь там річ, яку ви купили там в якомусь супермаркеті, чи навіть ви привезли її звідкись з подорожей. Це нічого не значить, це значить тільки одне, що ви не вірите в власні сили, а вірите от в якісь оці ілюзії, і в жодному, ще раз повторю, домі цих атрибутів бідності нема. До того ж відносяться різні підкови, що там іще доларові різні вазони. Просто красивий вазон – це одне. А ось оце все завішати різними там стіни підковами і червоні гаманці, я знаю ці всі речі, які люди купляють для того, щоб в їхнє життя прийшли гроші. А гроші насправді не приходять. І ми про сьогодні про це поговоримо. Але це все обтяжує вашу реальність. Ви не можете кудись поїхати, бо у вас вазони, чи у вас там звірі якісь вдома. Якщо ви заводите тварин, у вас має бути хтось, хто за ними пригляне, щоб вони вас не обтяжували. Так само і вазони. Якщо <laughs> ви наскладали на весь підвіконник різних там фіалок, і ви не можете поїхати, там, перемістити себе кудись там, чи в відрядження, чи в якусь подорож вам захотілося, ви не можете, тому що у вас зів'януть фіалки, ви вже не вільна людина, ви сам себе обтяжили. І е, в багатих домах цього всього немає, або є помічники, які за цим всім приглянуть. Е, якщо у вас цього нема, то не заводіть собі це, якщо у вас є амбіції, щоб почати інше успішне життя, вам треба цього всього позбутися. Я знаю, коли ми там на ВІП пропрацьовуємо людей, і їм приходиться викинути там свої вазони або роздарити їх іншим. Люди, які легко це роблять, вони легко досягають потім результату, тому що вони не зациклюються на цих якби смішних благах і рухаються далі. Ще раз наголошую, все, що тут сказано, це і дуже важливі речі. Воно дійсно обтяжує вас, просто ви ще не робили реальних таких кроків, щоб замітити, настільки сильно ці атрибути бідності, вони впливають на вашу реальність і е, захламлюють ваш розум, ваш простір е, повністю.
І якщо це у вас є, потрошки починайте роздарювати, роздавайте тим, кому це потрібно, хто не має тих амбіцій, які маєте ви, і звільняйте свій простір від лишнього. І ще раз наголошую, починайте придивлятись до тієї картинки, тієї реальності. Подивіться, скільки це коштує, щоб пожити там в оренду, тому що якщо ви подивитеся, це житло там коштує мільйон, наприклад, і ви такі, ніколи мені цього не мати, все, ви відмовились від своєї нової реальності, а ви могли жити, наприклад, там через місяць, тому що ви навіть не поцікавилися з того, скільки це коштує для вас. І а, успішних людей відрізняє якраз ось цей намір, бо якщо він у вас є, то ви зробите те, що я вам кажу, і ваше життя дуже швидко зміниться. І ще я хочу сьогодні поговорити про, що ж таке гроші, і всі говорять про те, що це енергія. Насправді, гроші – це не зовсім енергія, бо вона такою не являється у своєму першому призначенні. Гроші – це ваш множник. Що ж це таке? Гроші множать все, що знаходиться у вас. Тобто, якщо у вашому тілі, у вашому полі, у вашій підсвідомості знаходяться страхи, гроші вам їх примножать. Я думаю, ви помічали, коли люди там із вашого оточення, коли в них появляється якась трошки більша сума, в них появляється тривога, як вкрадуть, а як я доїду додому з цими грішми, а що з ними робити, і починається така якби паніка. Тобто ці гроші, навіть іноді досить мала сума, примножили в їхніх, ну, всередині них, примножили їхній страх. І е, тому ви думаєте, що часто мені говорять там досить такі бідні люди, що от мені би гроші, я би зекономила, і я би їх там примножила, і щось таке. Ні. А ви би нічого не примножили, бо якщо б ви вміли управляти грішми, вони б у вас були. А друге, це те, що гроші, вони люблять рух. Вони не можуть стояти на місці. Енергія ця грошей, якщо взяти, вона любить рух. І е, коли люди думають, що я там їх е, сховаю собі в шкафчик, і вони в мене там будуть стояти на чорний чи на якийсь там день, чи на щось там на будинок, е, це все ілюзія. Е, Вони примножать у них всі їхні страхи, вони примножать їхні хвороби, вони почнуть сварки через ці гроші, і гроші примножать все, що знаходиться у них всередині. Іноді навіть думка про самі гроші створює дискомфорт, тому що неважливо, чи вони прям вже присутні в руках, чи ви просто про них думаєте, вони множать все те, що знаходиться у вас. І е, тому, якщо людина реально з, з різними блоками, е, з різним таким негативом всередині, вона з грошима швидше себе знищить, чим без грошей. І це треба пам'ятати. І тому, щоби мати гроші і вони вас не знищили, треба забрати свої внутрішні блоки. Отже, якщо взяти, що гроші – це множник, і вони множать все, що у вас є, вони множать внутрішні різні стани, які у вас є, і так само вони множать вашу реальність. Тобто ви, ви можете легко переміститися в будь-яке місце, якщо у вас достатньо на це коштів. І гроші, друга їхня така цінність – це те, що вони міст. Вони міст між теперішньою вашою реальністю і тою, яка буде далі. І цей міст ви можете прокладати самі, а можуть прокладати за вас. Тобто ви можете делегувати. Знаючи це, тут уже абсолютно не про зберігання грошей, тут про правильну їхню, правильне їхнє використання. І коли ви розумієте, що ці гроші мені прокладають міст, ось туди мені треба його проложити, там я хочу цей дім, чи я хочу мати такі, таку справу, ви розумієте, що спочатку мені треба розібратися в собі, забрати цей е, множник, щоб е, ці мої гроші, які в мене будуть, вони примножили все хороше в мені, а не негативне. Примножили мої мрії, а не примножили мої страхи. Потім ви розумієте, що ви можете проложити через ці гроші е, місто нову реальність. І ви е, приміряєте це через наявність коштів, ви переміщаєте своє тіло в ту реальність, ви подорожуєте, наприклад, або ви міряєте те авто, чи ви е, робите якісь реальні наміри в ту реальність і е, приміряєте, скільки вона коштувати буде. І е, завжди ви Через наявність цих грошей ви можете придбати собі ту реальність. А люди, більшість людей хочуть цієї реальності, але відмовляються від грошей, тому що нам сказали, що гроші там, наприклад, псують людей. Ви вже зрозуміли, що вони не псують, вони множать те, що в них всередині є. І це важливий, дуже важливий е, факт, що подумайте, що у вас є всередині. Якщо ви думаєте, що гроші зруйнують мою сім'ю, або гроші заробляються потом і кров'ю, або ем, там я стану якимось циніком, або що вам там батьки говорили, ви можете сісти, записати для себе оці пункти, що для мене гроші, що для мене великі гроші, яка сума там і яка сума там. І е, що за цим стоїть, що я відчуваю при думці про великі гроші, якщо вони в мене є. І запишіть це собі і подумайте, от, от я хочу, щоб мені оце примножили гроші. Якщо ні, з цим треба розібратись, тому що тому у вас їх і нема. Бо вони можуть оце все примножити вам. І е, розуміючи, що краще я цього не буду мати грошей і цих мрій, чим щоб в моє життя прийшли оці неприємності, які принесуть за собою гроші. Е, дуже часто, особливо у жінок, наявність грошей розкриває такий блок: я буду сама, одинока, мені або не потрібний буде чоловік, або ми з ним, між нами буде якась пропасть. І така тема дуже часто присутня у жінок. У чоловіків тема, що мені, я буду цікавий тільки через гроші, що мені треба буде їх всіх роздати там на, на жінку, на якісь там обслуговування, на різні хотілки жіночі. І, і там, і там це деструктивні поняття, деструктивні блоки. І якщо забравши їх і отримавши дохід і хороший там, хороший прихід фінансовий, ви заберете ось це внутрішнє, що у вас є, гроші примножать щось реально прекрасне у вашому житті. І запам'ятайте собі, що гроші ні звідки не приходять. Вони знаходяться у, на рахунках у інших людей або у кишенях інших людей. Тобто, щоб отримати вам кошти там на роботі, Вам хтось їх виплачує, чи бухгалтер, чи інша там, чи директор, чи ви йдете в банк і забираєте свої кошти. Ви фізично переміщаєтесь кудись і робите якісь дії, і вони появляються у вас там в руках або на рахунку. Це не енергія, так як ви про це любите говорити, і мені клієнт один мені сказав, який, якого я не взяла в роботу, тому що ви мені загрузіть гроші як енергію, а я, а я вам їх оплачу. Цього не існує, ви дуже глибоко помиляєтесь, цього просто немає. Так, люди з грошима відрізняються енергетично, вони напористі, вони наполегливі, вони знають, куди вони йдуть, вони люди цілісні такі, ціленаправлені, і вони наполегливі люди дії, вони відрізняються. Але енергетично, але гроші – це не енергія. Ось, і це вам треба зрозуміти і почати це розуміти, що а, щоб я мав гроші, мені треба принести цінність іншим людям. Інші люди а, мають зрозуміти цю цінність, і вона їм має бути потрібна. А, тобто вам треба її знайти спочатку, цінність вашого життя, ваших навиків у житті інших людей. Після того треба цю цінність їм надати, і у вас появляться ті ж самі гроші. І з цим підходом, з цим розумінням грошей ви маєте шанси рушитись далі і мати їх взагалі у своєму житті в достатній кількості. Це в нас буде такий один із уроків про гроші. У нас будуть іще. До наступних зустрічей у наступних уроках.